Всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене буде таке розважальне відео, бо у мене е, розпаковка, ну вже все розпаковане, замовлення з Китаю. Так, так, це було перше в моєму житті взагалі замовлення з Китаю. Е, не то, не то, що я б ніколи не брала, хтось там купував, комусь не підходило, я забирала, але особисто я е, для себе, особисто вперше в житті це замовляла щось. Ну, тому чому? Зараз скажу одразу чому. Тому що я хочу мати можливість робити повернення без проблем, хочу мати можливість подивитися замовлення. Я люблю робити повернення, це у мене така фішка, треба пропрацювати, я не знаю в чому. Але, знаєте, я як роблю повернення, то я ніби якби заробила гроші, як кажу, я що купила, а потім продала назад те саме. І, і емоцію отримала, і гроші зі мною. Ну, це все жарти, але насправді, ну, щоб придбати, щоб воно валялося, я просто не люблю. І не люблю там захламляти свою квартиру. Всі, хто мене знають, знають, що мені багато речей не треба, і я взагалі не дуже люблю активний е, такий шопінг, щоб у мене було дуже-дуже всього багато, бо е, я люблю взагалі, в принципі, мінімалізм. Люблю, але все одно багато у мене. Як я вважаю, то багато. Але як я заходжу в гості до когось, то я бачу, що в мене небагато. Ще вважаючи, що я, в принципі, все життя займаюся, ну, не все життя, ладно. Хоча навіть зі школи я цим займаюся косметикою, каталогами, і у мене немає багато продукції. Доходжу, до, наприклад, до своїх клієнтів, і як я дивлюся, боже, скільки речей, то в мене стільки я займаюся, нема, у мене є тільки моє необхідне. Але епідемія ТЕМУ добралася і до мене, і тому ми будемо дивитися. Так, перше, чим я в принципі задоволена, це ось така була футболка. Вона як туніка, я трошки встану, покажу. Вона така довгенька. І ззаду вона має такий самий принт, як отут на карманчику. Ось ця річ мені прямо в саме серденько, де моє серденько. Вона мені сто відсотків сподобалася. По якості, по ціні, по, по пошиву. Я не знаю, як вона буде себе вести після прання. Я сподіваюся, вона не сяде, нічого з нею не станеться. Але це те, за чим я, в принципі, планую повернутися і замовити ще декілька таких футболок, щоб ходити вдома і бути такою задоволеною. Але з різним принтом. Якщо вам попадеться, беріть, будете сто відсотків задоволені. На мені Елька, я, в принципі, е, ну, я між Елькою і Емкою заказала Ельку.
Ось так. Далі, що ще було три речі, саме речі. Такий світшот, я вам його покажу. Це та річ, якою я, в принципі, не задоволена. І, можливо, якщо я знайду, або ви мені напишіть, як зробити повернення, то я зроблю повернення. Це є, по цій речі. Вона коштувала найдорожче, трьохнитка, в принципі, виглядає, виглядає саме так само, як і виглядала на фото. Але, ну, якість пошиття не дуже там прям совсем погана, але дуже-дуже зовсім звичайна, тобто ніякі там, дивіться, ну просто таке враження, що це я його вдома там на машинці строчила без спеціальних проммашин, не уплот... ну, якщо тут є протирозтяжка на комірці, то тут нічого нема. Просто так от взяли, відрізали рівненько шматок тканини і прострочили, ще й криво шви не совпали, нічого, і воно стирчить, звісно. Якби ще воно було іншого кольору, то я би, в принципі, була задоволена. А я очікувала, мені таке рясне, рябе, різнокольорове взагалі не, не підходить. Ну, що, хотіла спробувати, хотіла трошки таких більш е- ярких красок, але мої, це не мої. Червоний, зелений, білий, чорний. Монокольори. А, і ще блакитний і синій. Оце мої кольори. А, і що? Вона дуже неприємна, не дуже, але вона неприємна на дотик. Коштувала вона десь чотириста сорок гривень, то я думаю, в якомусь Сінсеї або Резервет по розпродажу, або а, в нашому Голді, е, то можна придбати щось більш цікавіше за таку ціну, поміряти, мати можливість без проблем повернути і купити натуральне. Це, якщо знайду як, поверну. Бо я люблю повертати, я вже сказала, да? Угу. Так, далі, із речей я замовила ще ось така сорочка була. Це просто не мій колір. В принципі, вона непогана, але вона дуже тоненька. Так, вона як баєчка, ну, трошки стирчать нитки. Так, але не просто, просто не стирчать, вони просто наліплі. Вона непогана, вона якби як баєчка, але вона дуже тонка, дуже тонка, така як, ну, тонесенька, тонесенька. Ну, більш-менш непогана, але вона от навіть світиться. Тобто, ну, я не знаю, видно чи не видно. Ну, така дуже-дуже тоненька. В принципі, сіла непогано, це була М-ка, але це от якось не мій фасон, не мій колір. Але він ідеально, вообще класно сів на мою маму. Тому, звісно, це я залишаю. І далі були безділушки, зараз я вам покажу. Це перше окуляри, коштували сто шістдесят гривень.
Е, на вигляд вони непогані. А тут, ну, якщо придивитися, то ну, видно, що це, звісно, дешевий Китай. Е, дуже, ну, тут такі. Е, якби мені, то тут мали бути якісь такі з'єднання, які е, на шурупчиках, а вони е, цільні, е, трошки давлять дужки. Е, в принципі, непогано, поношу, викину і забуду, що вони в мене були. Можливо, ще колись я замовлю окуляри, спробую. Ну, сто шістдесят гривень і сімсот-вісімсот на... в магазині стандартна ціна, в принципі, плюс-мінус такої якості, то, я думаю, можна. Далі, що я замовляла, це були такі заколки, вони дуже класно мені сподобались, тримають і густе у доньки волосся, густе довге волосся у доньки, і моє слабке, тонке, не дуже густе волосся теж вони дуже гарно тримають. Їх три штуки було в комплекті, коштували вони взагалі недорого. Три штучки різного кольору. Два просто Даша утащила з собою, сказала, на всяк випадок, може мені треба буде заколоти волосся. І гарно вони тримають, дуже зручні. Ну, на вигляд була така, бачите, які такі, як з епоксидної смоли, чи з нього, з чого вони зроблені, не знаю. Була е, більш кольорова така, е, світленька і як перламутрова. Пойдет. Далі. Просто резинки, просто нормальні резинки. Просто резинки, коштували вони недорого. Е, я думала, вони будуть трошки гарнішої якості. Вони там коштували щось не дуже дешево. Чи п'ятдесят гривень, чи що. Ну, як для резинок, то, ну, така штучка handmade. Який це handmade? Мішка, ну, тримають гарно резинки. Чорні, темні резинки таких нейтральних кольорів, їх багато не буває. Бо ці кольорові я не дуже, боже, як небо хмариться, я вам потім покажу, які темні хмари ходять, нічого не видно. Так. Ну, коротше, пойдет. І далі були сережки. Сережки коштували щось тридцять чи п'ятдесят гривень. Дуже легкі, гарно виглядають. А, вуха в мене не болять. У кого, звісно, є алергія на такі сплави. У мене я не страдаю, я е, вільно ношу, у мене тільки алергія на золото, <laughs> чесне слово, не знаю чого. Срібло, е, інші метали, головне, щоб вони були не важкі. У мене є теж такі гарні, красиві сережки, але вуха болять, бо вони дуже важкі. Ці легенькі, весь день ходжу, нічого не напухло, тьфу-тьфу-тьфу, я надіюсь, що так воно і буде. І е, Можна брати. Далі була метелик, метелик, популярний метелик. Дуже, якщо ви ще не придбали метелика, беріть на тему, не пожалкуйте, бо в магазині у нас продаються такі самі на вигляд, на вигляд метелики по триста гривень. Там він коштував щось сімдесят або сто двадцять гривень, ну тобто взагалі недорого. Може там якийсь суперпластик, як вони сказали, це французький, ну, французький пластик, навірно. Пластик французький, да, це дуже якісний, дуже класний. Я покупала те, що в мене така ж є метелик а, в звичайному магазині. Він трошки такий, цей якби м'якіший матеріал, мені здається. А той у мене матеріал такий, знаєте, більш стукає, більш на скло, до скла схожий. Це якби більш м'який пластик, а той більш такий жорсткий пластик. Але і той, і, і той, і цей гарно тримають. За що чого? Бо тут дуже ось класно придумана така форма для тримання. Ось така форма, вона дуже гарно тримає волосся. Мені подобається. Я його і так закручую, можна закручувати цей, е, цього метелика збоку, чіпляти, він гарно тримає. Ну, хочете метелика, заказуйте, е, замовляйте, не пожалкуєте. І ще було дві такі шпильки, вони йшли, йшли окремо. Якщо ось ці шпильки, то вони були три разом, то ця була ця і ця окремо. Е, не тримають волосся, моє так точно. Е, дуже вони важкуваті, як для порівняти з цим і з цим. Важкуваті, вони сповзають, е, е, лізуть <laughs> донизу і погано тримають волосся. Як декоративні, можливо, в кого є там багато волосся на голові, хто любить там якось заколоти, то декоративно виглядають вони непогано. Але я думаю, що я їм не буду дуже користуватися, можливо, колись, а можливо, просто подарю кому-небудь. Оце все було моє замовлення. І так, резюміруємо, на десять хвилин я вас затримала. Чи варто замовляти? Так, оце все вийшло мені десь на тисячу сімсот з безкоштовною доставкою. Ну, плюс-мінус е- нормально. Скільки воно має коштувати? <laughs> Зараз ціни які. Далі. Е- що б я замовила? Ну, такі домашні речі, піжами, можливо, е- аксесуари, сережки, е- щось, можливо, там шкарпетки. Дитині приходили мої, як вже казала, бо вже не казала, спідниця джинсова, джинсові штани, піжама дуже нормальної якості. Дитячі речі, якісь приколи, то можна замовляти.
Якщо брати щось таке е, з речей, що ви е, очікуєте, що прийде вау, то краще просто не очікувати, що воно прийде такий вау, і зразу розуміти, що може прийти або нормальне, або таке, що прийдеться робити повернення, або, ну, треба буде шукати, кому воно підійде. Е, чи буду замовляти, не знаю. Багато чого прийшло, не, ну не багато, але в принципі Е, таке, що можна придбати в магазині офлайн десь зі знижками, подивитися, поміряти. Ну, єдине, найбільше я задоволена, це ось ця футболка. Все інше, так, сяк, плюс-мінус можна знайти у нас по такій ціні, або на промі, або по акціям. А ви для себе вирішуйте самі. Я спробувала, е- задоволена чи ні, ну, не, не в шокі від, від розстройства і не в шокі <laughs> від восторга. Тому ось так. Тож, в принципі, все. І пока. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і чекаю вас на нових відео своїх, більш, напевно, цікавих.